Доби у різних частинах Російської Федерації. Палав Орскнефтеоргсінтез в Оренбурзькій області, це за тисячу сімсот кілометрів від українського кордону. Удар по тамтешньому ен пе зе уже підтвердили в Генштабі Збройних сил України. Я нагадаю, що це одне з найбільших підприємств регіону, яке забезпечує паливом російську армію. Після прильоту дронів зафіксували вибухи і масштабну пожежу, і, як зазначили усінт-аналітики Кіберборошна, була уражена установка візбрекінга. Місцеві е, спостерігали оці вибухові шоу просто з вікон.
Девочки, смотрите, завод подорвали. Услышали, как дрон летит. Начали бить, бить, короче, стреляли, стреляли, не попали, вон подорвался завод.
І неспокійно було також у Будьоновську, в Ставропольському краї Р Ф, і це приблизно за сімсот кілометрів від України. Місцеві жителі в соцмережах повідомляли про вибухи і пожежу в районі місцевого нафтохіму. У регіоні саме було оголошено загрозу безпілотників. Завод «Ставролен» з групи компанії «Лукойл» уже палав двадцять дев'ятого жовтня після дронової атаки. Ми нагадаємо, продукцію підприємства також активно використовують у війську країни-терористки.
І вчорашню успішну атаку по Саратовському нафтопереробному заводу підтвердили у силах безпілотних систем зе ес у. Оператори засвідчили влучний удар після нальоту дронів на території підприємства. Спалахнула масштабна пожежа. Зауважують, ен пе зе має стратегічне значення для забезпечення армії окупантів пально-мастильними матеріалами і на ньому, зокрема, випускають бензин, дизпальне, мазут. За рік переробляють майже п'ять мільйонів тонн нафти. Від кордону України до Саратова майже шістсот кілометрів.
На тимчасово окупованій Донеччині масштабна пожежа спалахнула на Старобешівській ТЕС. Місцеві в соцмережах повідомляли про серію гучних вибухів, після чого вогонь охопив частину промислового комплексу, здійнявся там стовп чорного диму, а в навколишніх населених пунктах почалися перебої з електрикою. Версії окупаційної влади різняться, чи то порушення техніки безпеки, чи то удар безпілотника. А нагадаю, що ця ТЕС потужністю приблизно дві тисячі триста мегаватт, одна з двох, яку росіяни незаконно експлуатують з дві тисячі чотирнадцятого року на загарбаних територіях, і вона критично важлива для місцевого енергопостачання.
Ну і далі про світло у Києві. Столичний електротранспорт може змінювати роботу у зв'язку із аварійними або плановими відімкненням електроенергії, попереджають у ка ем де а. Зокрема, робота трамваїв, фунікулеру та тролейбусів може коригуватися до графіків відсутності світла. У цьому питанні фахівці-транспортники працюють спільно з енергетиками та роблять усе для безперебійної роботи. Також у Київпастрансі наголошують, що оперативно публікують зміни на маршрутах у своєму телеграм-каналі.
У зв'язку із плановими відімкненнями кияни живуть у графіках, де світла немає по чотирнадцять годин. Про комфорт і безпеку під час вимкнення електроенергії варто подбати заздалегідь. Ліхтарики, лампи на батарейках чи акумулятори, свічки, сірники мають бути завжди під рукою. Також зарядіть телефони, ноутбуки та павербанки. Для економії енергії користуйтесь режимом енергозбереження. За можливості варто придбати портативну сонячну панель або автомобільний інвертор для підзарядки пристроїв.